Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Ще 14 спортсменів, представників Росії та Білорусі, отримали право взяти участь в Олімпійських іграх в Парижі в нейтральному статусі, яким Міжнародний олімпійський комітет видав ліцензії 10 осіб теніс та 2 стрільба і академічне веслування. При цьому обом представницям Республіки Білорусь, які претендували на квоти в сучасному п'ятиборстві, було відмовлено. Зрештою, допуск не означає участі. Так раніше тенісисти Соболенко, третій у рейтингу WTA, і Рубльов, шостий у рейтингу ATP, заявили про те, що мають намір пропустити Олімпіаду. Раніше МОК оприлюднив перелік з перших 25 атлетів, які візьмуть участь в Олімпіаді 2024 під нейтральним прапором. До нього увійшли представники шосейних велогонок, стрибків на батуті, важкої атлетики та спортивної боротьби. Наразі завдяки перерозподілу квот Україна отримала одну додаткову ліцензію у веслуванні каное та по дві у сучасному п'ятиборстві і боротьбі. На сьогодні від України на Олімпійські ігри у Парижі відібралися вже 130 спортсменів, 11 з яких представляють Дніпропетровську область. Найбільша кількість у футболі 18 та легкій атлетиці 17. Одна з невдах чемпіонату Європи з футболу: збірна України заробила на турнірі 10 мільйонів 750 тисяч євро. З них 9 мільйонів 250 тисяч за участь, 1 мільйон за перемогу над Словаччиною та півмільйона за нічию з Бельгією. Тим часом головний тренер збірної України з футболу Сергій Ребров звернувся до українських уболівальників через соціальні мережі та вибачився за незадовільний результат. Хоча ми і провели два якісних поєдинки, де хлопці продемонстрували усі свої найкращі якості та здобули 4 очки, саме завдяки першій вкрай невдалій грі з Румунією ми змушені завчасно завершити наш виступ на Євро. Прикро залишати турнір на цій стадії, знаючи, що ми були здатні на більше. Залишається тільки чекати та готуватися до осінньої Ліги націй та майбутнього відбору на чемпіонат світу. Серед іншого написав Ребров. Втім, як на мене, особисто мало що зміниться, адже за його каденції збірна не провела жодного якісного матчу. Вона більше мучилася, аніж грала. До речі, Ребров має в активі 16 поєдинків та посідає восьме місце у реєстрі головних тренерів збірної України, обійшовши за цей період часу Олега Базилевича 11 зустрічей та Олександра Петракова 15 ігор. За відсотком набраних очок 60,42 серед тих тренерів, що провели понад 10 зустрічей, Сергій Ребров посідає у рейтингу третє місце, поступаючись Михайлу Фоменку 37 матчів 72,7% та Олексію Михайличенку 21 поєдинок 65,8%.
Тим часом голкіпер збірної України Андрій Лунін отримав найнижчу оцінку 3,8 за результатами матчів на груповому етапі Євро-2024, що по його завершенні оприлюднив статистичний портал WhoScored серед найгірших футболістів цієї стадії. Він пропустив 3 м'ячі у поєдинку з Румунією. Компанію йому там склали партнери по команді Юхим Конопля, оцінка 5,32, та Віктор Циганков 5,72, які також грали лише з румунами. Натомість колега Луніна за амплуа нашої національної команди воротар Анатолій Трубін, якого вболівальниками було визнано левом матчу з Бельгією, повідомив, що всі кошти від аукціону передає фонду «Трибуна героїв» на благодійність, на знак подяки усім вболівальникам, захисникам та їхнім родинам, на потреби сімей загиблих на війні бійців, які за мирного життя були вболівальниками українських футбольних клубів. Денис Зуй став новим головним тренером чинних чемпіонок України з волейболу дівчат з Дніпровського спортивного клубу «Прометей». На цій посаді він замінив болгарського фахівця Івана Петкова, у якого закінчився контракт. У роботі йому допомагатимуть Анастасія Котляренко, Богдан Погрецький, а також тренер з фізичної підготовки Сергій Черненков. Свого часу Зуй виступав за клуби Дніпропетровський і Київський локомотиви, Хімпром Суми, Фаворит Лубни. Входив до складу національної збірної України, був чемпіоном України у 2020 році. Він вже очолював «Прометей», хоча й не тривалий час, після чого став помічником Івана Пєткова як у клубі, так і у збірній України. Окрім того, має досвід роботи у чоловічих колективах волейбольного клубу «Дніпро» та ШВСМ «Сумду». Є у послужному списку Дениса Зуя також тренерська робота за кордоном разом з клубом «Атирау», здобував срібні нагороди у чемпіонаті Казахстану та Суперкубку країни. Новоспечені чемпіони України з футзалу, юні гравці клубу «Славія Ю-8» разом зі своїм тренерським штабом та батьками в рамках всеукраїнського спортивно-масового заходу серед дітей та молоді «Олімпік Лаб», ініціатором і засновником якого є Національний олімпійський комітет України, на запрошення Дніпропетровського обласного відділення відвідали музей Олімпійської слави Дніпропетровщини. Новоспечені чемпіони України з футзалу, юні гравці клубу «Славія Ю-8» разом зі своїм тренерським штабом та батьками у рамках всеукраїнського спортивно-масового заходу серед дітей та молоді «Олімпік Лаб», ініціатором і засновником якого є Національний олімпійський комітет України, на запрошення Дніпропетровського обласного відділення відвідали музей Олімпійської слави Дніпропетровщини, на стендах і експозиціях яких яскраво відображена і закарбована історія регіонального спорту, де на світлинах, у різних раритетних речах, інвентарі, екіпіровці та іншому переданих зірковими легендарними спортсменами, окремими організаціями та мешканцями нашої області наочно згадується і йде мова про перемоги та здобутки атлетів Дніпропетровщини за понад 70 років славетної історії їхнього виступу і досягнень.
Далі Олександр Петрович на згадку про відвідане музею і зустріч подарував малечі традиційні брендовані подарунки і сувеніри від відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області. На завершення перший віцепрезидент Асоціації футболу Дніпропетровської області, ваш покірний слуга, разом з виконавчим директором Федерації футболу Дніпра Катериною Ільїною вручили команді золоті медалі чемпіонів України. Звісно, не обійшлося і без гостинців, як і без традиційного фотографування на згадку на загальну світлину, що, звісно, вкупі з усім справило масу позитивних вражень і емоцій у відвідувачів та учасників заходу.
Дуже приємні враження. Дякую Олімпійському комітету нашому Дніпропетровської області, що запросили нас. Також дякую Федерації Дніпропетровського футболу, там, що змогли там на той час там нагородити нас та поздоровити з таким досягненням, яке діти там заробили у цьому році. Ну, все було гарно. Я маю надію, що ми і далі будемо розвиватися, і футбол на Дніпропетровщині теж буде розвиватися та давати багато, ну, маю надію, гравців до збірної там, чи до якихось клубів. Там. І дякую нашим ЗСУ за те, що дають змогу дітям десь тренуватися, там, десь виступати. Тобто їхня також дуже, дуже велика вдячність їм за таку змогу.
Далі дійство пересунулося на одне з полів зі штучним покриттям для мініфутболу стадіону «Олімпійські резерви», де тренерка проекту Spirit of Soccer Марина Журавльова, який реалізується на теренах нашої держави Асоціацією аматорського футболу України спільно з одноіменною міжнародною організацією за підтримки Державного департаменту США і є однією з програм, спрямованих на зменшення можливих наслідків небезпечного та незаконно розповсюдженого застосування військової зброї у цивільному середовищі, провела заняття.
Ми співпрацюємо з міжнародним проєктом, який називається Spirit of Soccer, дух футболу з перекладу. На фоні футболу всіх таких занять, які діти так полюбляють, на фоні цієї гри, улюбленої дітьми, так, і багато такого ще можна сказати, про вибухонебезпечні речовини. Тобто на фоні футболу навчаємо, як себе треба поводити, треба бути обачними, дивитися, що відбувається навколо, і завжди бути на поготові.
У ході тренування мали місце заняття з елементами різноманітних футбольних вправ, які поєднувалися з розповіддю про вибухонебезпечні предмети та поведінку дітей у разі виявлення ними наземних мін і нерозірваних боєприпасів. Загалом малеча того дня почерпнула і довідалася для себе купу різновекторної цікавої інформації, як з історії спорту, так і з того, як себе вести у цей складний час війни і, звісно, залюбки у власне задоволення плідно попрацювала на тренуванні. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.